Надія, соціальна робітниця, добре знала, що її робота – це не лише допомога іншим, а й відповідальність за власну безпеку. Загальні положення охорони праці були для неї не просто правилами, а фундаментом кожного робочого дня. Вона пам'ятала, що її знання охоплюють не лише законодавство у сфері соціального захисту, а й основи безпечного користування побутовим обладнанням, санітарії, гігієни та етики спілкування. Кожен аспект був важливим для створення безпечного та комфортного середовища. Нормативно-правова база, що включала закони України про соціальні послуги та постанови Кабінету міністрів, була її надійним орієнтиром. Вона розуміла, що ці документи не просто слова, а життєво важливі інструменти для захисту як її, так і її підопічних. Сергій, її керівник, завжди наголошував на основних принципах державної політики – пріоритет життя і здоров'я працівників. Він пояснював, що роботодавець несе відповідальність за створення безпечних умов праці та забезпечення спецодягом. Надія знала, що має право відмовитися від роботи, якщо вона загрожує її життю чи здоров'ю. Це право було її щитом, що дозволяв їй діяти розсудливо у складних ситуаціях. Але й обов'язки були не менш важливими. Дотримання вимог охорони праці, внутрішнього трудового розпорядку, санітарії та протипожежного захисту – все це було частиною її професійної етики. Одного разу, відвідуючи свою підопічну Катерину, Надія помітила несправну розетку. Вона одразу згадала про правила безпечного користування побутовим обладнанням. Надія пояснила Катерині, що необхідно викликати електрика, і сама повідомила про це Сергія. Вона розуміла, що її відповідальність не лише за себе, а й за безпеку тих, кого вона обслуговує. В умовах воєнного стану Надія проходила додаткове навчання з актуальних питань безпеки, надання першої допомоги та дій у надзвичайних ситуаціях. Ці знання були життєво необхідними. Охорона праці для Надії стала не просто набором вимог, а цілим комплексом заходів – від законодавчого регулювання до практичного застосування засобів захисту. Це дозволяло їй виконувати свою місію з гідністю та безпекою, допомагаючи іншим і захищаючи себе.